Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш шалений і безпечним, ми, міжнародна місія, Слова Боже, надаємо духовну та психологічну допомогу, підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що у всьому цьому світі створено і дотримується Слово Божого, атоми, молекули, весь всесвіт слухаючи Слово Боже. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресії та іншого жаху лише Слово Боже. Адже слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контакту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: Пізнайте істину. І істина зробить вас вільними. Тож за рік на каналі Місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей. І Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах в Ютубі. Дивіться це відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.